Нарешті я отримала свій трипептидний колаген, дуже кортить його спробувати. Коли він прийшов в Україну, його розібрали дуже швидко і багато хто не встиг його замовити, і я також в тому числі. В Європі його також дуже швидко розібрали. І ось е, я вже маю нагоду спробувати. Дуже крутий продукт, інноваційний, працює дуже швидко. Уже біль, буквально після кількох флакончиків ви побачите результат на своєму обличчі. Це підтягнутий овал, це шкіра розгладжується, не стає зморшок, заломів, відростає волосся таке густе, еластичне, шовковисте, міцніють нігті. У вас розгладжується, підтягується шкіра всього вашого тіла, а також внутрішні органи. Дуже круто працює на оздоровлення серцево-судинної системи, на еластичність, омолодження, регенерацію наших судин і внутрішніх органів. І коли колаген всередині організму вашого зробить порядок, оновлення, апгрейд такий, потім ви побачите це вже зовні. Ось такі от бутилочки в медичному склі, тому що продукт повністю органічний, він не містить консервантів, але містить такі кофактори, які сприяють кращому і швидшому засвоєнню клітиною. Це екстракт гібіскусу, смородини, що надає дуже такий приємний смак і аромат цьому продукту. Також тут є вітамін С, вітамін Б, вітамін Ш, вітамін Б шість, вітамін Б два, вітамін Б сім, шпинат, а також, увага, тут є ще гіалуронова кислота. І все це разом в синергії працює дуже круто. Хто спробував цей продукт, то, звісно, закохався у нього ще більше, ніж у наш рожевий пептидний колаген. Кому цікаво, як отримати найкращі результати, як його вживати, як отримати знижку двадцять відсотків на цей колаген і як отримати можливість накопичувального кешбеку, пишіть, дзвоніть, я вам у цьому допоможу і проконсультую також. І ви отримаєте такі результати, які будуть вас вражати.